Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилях радіо «Накипіло». Входимо у другу половину вечірньої години. Я, Філіп Дикань, її ведучий, радий вітати всіх, хто зараз до нас доєднався, а також всіх, хто слухає нас з самого початку. Отже, нагадаю, ми в першій половині говорили, ну, звичайно, про, про новий, про, про новий навчальний рік, який буквально завтра вже настане, бо завтра календарна осінь розпочинається, перше вересня, і говорили ми з директоркою школи «Гравітація», так принаймні в народі називають, насправді це Харківський ліцей, освітній простір «Гравітація». Ну, вони працюють і в Вільнюсі, у Харкові, на жаль, офлайн, поки ще жодна школа не запрацювала у нас у звичному, так би мовити, довоєнному режимі. Сподіваємося, що наступного року це вже буде нарешті можливо. Ну, а гравітація, а гравітація готова до, до відкриття віртуального у нас і фактичного у Вільнюсі дверей своєї школи. Зараз поговоримо трішки на іншу тему, а саме от про що говоритимемо. У нас дуже-дуже багато розмов про відбудову Харкова, про майбутню відбудову Харкова, про нинішню. І, ну, фактично, я думаю, наша розмова вкладатиметься от в цю таку загальну назву, тому що це, це відбудова, але це не відбудова якихось будівель, чогось такого масштабного, хоча це також з історичної, з історичної точки зору надто масштабне, але це точно а, гордість, а, це точно досягнення, це точно історична спадщина не тільки взагалі Харкова, а й України, української історії і культури. Я маю на увазі, що е, у Харкові займаються, повертають життя, я б сказав так, багатьом дуже цінним предметам, раритетним предметам. Це відбувалося ще і до Великої навали, звичайно. А, але зараз деякі речі, які, на жаль, постраждали, власне, через війну, яку росіяни розв'язали, Велику війну, також, також дуже постраждали. От щоб ми їх не втратили, не втратили, їм намагаються повернути, так би мовити, життя. Це трішки, може, пафосно звучить, але мені здається, так і є. І а ці дивні речі, ці, ці дивні речі відбуваються у Харківській філії Національного науково-дослідного реставраційного центру, реставраційного центру України, з завідувачем якого Сергієм Омельником ми і поговоримо про те, що відбувається у них зараз. Пане Сергію, радий вас вітати.
Добрий вечір.
Ну, я думаю, ви погодитесь з, з моїми словами про те, що це, в принципі, також відбудова Харкова, можна сказати, нашої історії, культури і так далі.
Ну, Харківської області.
Ще й Харківської області, дійсно, да.
Області, так.
Е, наскільки я знаю, не тільки я, це відома історія, вона взагалі фантастична. Я думаю, може, загалом колись напишуть про це роман або фільм знімуть.
А в Ізюмі, в місцевому музеї, зберігалося дуже цінне Євангеліє, пов'язане з гетьманом Іваном Мазепою, воно видане в тисяча сімсот сьомому році. І а, хранителька цього музею, наскільки я знаю, Діна Листопад, треба її назвати, а вона, звичайно, розуміла, що агресори, м'яко кажучи, можуть це поцупити, якщо дізнаються, що така цінна, цінна річ. Вона просто підмінила, а потім, потім вивезла до Харкова, ну і не так трішки, да? А ну давайте, давайте, розкажіть, будь ласка, як це насправді.
Ні. Ні, насправді то не дуже правдива історія, наскільки мені, да, це відомо.
Ух ти. Так.
І в Євангелії весь час під час окупації Ізюму перебував саме в Ізюму і саме був схований в приміщенні музею.
Ні, ні, але сховано. Євангеліє сховано все ж таки.
Сховано, да, так.
Так, так, так. Ну, я пам'ятаю, що вона давала інтерв'ю і сказала, що вона просто підклала туди книжку якусь іншу, таку старовинну.
Він був, воно було сховано. Так, але ну, вивезено воно не було до окупації, воно там знаходилось.
А, ну це... Так, так, так. Ні, до окупації ні. Справа в тому, що да. А як в Харків потрапили вже?
Ну, в Харків його вже передали е, після деокупації.
Угу.
Ну, після деокупації у жовтні минулого року е, разом з співробітниками Харківського історичного музею, е, зі співробітниками відділу культури обласного, ми поїхали в Ізюм, бо подивитися саме на стан музейної колекції. Музею пощастило, його не розграбували, ну, це якимсь чудом. Сказали, що цьому, ну, вони зняли табличку, не дуже примітне, примітна будівля, поруч стояв блокпост окупантів, і тому не було мародерів, а вони чомусь не зацікавились, ну, мабуть, були інші справи.
Угу. Угу.
От. І музей не постраждав, його не поламали, його не проникли, нічого там, але от цінні речі, не тільки цінні, були, встигли їх зібра... ну, зняти з експозиції, і вони знаходились прихованими, так би мовити, в приміщенні музею. Але якщо там був би такий обшук і з метою це все забрати, то, мабуть, воно би знайшлося. Але от так от, так от типово, що так писалося.
Ну, дякувати Богові, що сталося так, як сталося, да, да.
Ну, вони, мабуть, вже ж заїхали недовго, так вважали, і ми встигнемо все.
Я про це і подумав, да, якщо ми надовго, то нехай воно буде, буде нашим вже, так, щоб під нашими вивісками. Ну, не сталося, так, знов-таки повторюю, слава Богу. А це Євангеліє вже було в якомусь такому стані невідповідному, скажімо, чи, чи постраждало через причини?
Так, на жаль, на жаль, Євангеліє в не дуже відповідному стані було вже давно, ще з вісімдесятих років.
І його намагались тоді реставрувати. Там дуже гарний, гарної роботи цього часу срібний оклад. Він, мабуть, в Києві був вироблений. Ну, в Україні в стилі українського бароко.
Угу.
Ну, правда, він має такі значні втрати. І реставрація займалася не, не державна установа, не реставраційний центр. На той момент існувала комерційна установа, вона співпрацьовувала з музеями. Я так розумію, що закон на той період це все дозволяв. Ну, і люди, ну, без підтвердження, так би мовити, кваліфікації займалися е, цією справою.
Ага, то, то, то...
Ну, на жаль, тоді це було так.
Жах який. Угу.
Ну, і зараз такі випадки трапляються, але, ну, ми на цьому зосереджуватися не будемо.
Ну, головне, що зараз воно в надійних і професійних руках.
Ну, так. Ну, ми зараз з окладом не працюємо, ми працюємо тільки з паперовою частиною, яка взагалі реставрації не піддава, не піддавалася зовсім. Вона вже на момент ще вісімдесяті роки, коли, ну, у нас є хоч які відомості, до цього немає зовсім ніяких документів.
Угу.
Є опис, воно вже тоді було не в дуже гарному стані. Його передавали до Львова, до музею Шептицького, мабуть, якщо я не помиляюсь. У них є реставраційні майстерні, які займаються реставрацією документів, ну і предметів музейних на паперовій основі. І там вони почали, ну, робити там якісь проби, аналізи, але все так застопорилось, бо я так розумію, що були, були обіцяні якісь гроші, там все не склалося.
Угу.
І якийсь час воно там просто перебувало, що може, до речі, і, і на його збереженість трошки вплинуло в, в кращому сенсі. От. А потім знову було передано до краєзнавчого музею Ізюмського. Ну і експонувався в експозиції тільки оклад з муляжем сторінок, таким з картону.
Ага, ось як.
Да. А сам от цей паперовий блок, він був вже розібраний колись невідомо ким. Там втрачені, чи втрачені, чи, чи вилучені, десь загубились форзаци, корішок, ну, цього нема. Воно розобрано на листи, листи не з'єднані, от сторінки не з'єднані в лист.
Угу. Просто окремі...
Розмір, розмір одної сторінки десь шістдесят на сорок п'ять сантиметрів.
Угу.
От. І, але це вони по центру е, повинні бути з'єднані в єдиний лист, який дев'яносто на шістдесят.
Ага.
І він складається, ну, як звичайно, от тетрадь в книжці, складається навпіл, з кількох таких листів зшивається тетрадка, ну там три-чотири таких листа, ну шість-вісім сторінок.
Угу.
І, а потім вони складаються в книжковий блок. От. Зараз ми маємо ці листи окремо, їх більше трьохсот. Це не всі листи. Зараз в процесі роботи ми з'ясовуємо, скільки листів. Вони мають нумерацію, нумерацію буквену, в той час не цифрами, а буквами нумерували сторінки.
Угу.
Да, і з'ясовуємо, скільки сторінок відсутнє, щоб відновити хоча б товщину блока, щоб він ну, нормально ввійшов в оклад, бо оклад ем, розрахований на певну кількість сторінок.
Був як справжній, так, так. Розрахований на, на певний, да? Угу.
От. Е, на жаль, чи не на жаль, а е, просто офіційна реставрація наукова, вона не робиться з повним відтворенням всього-всього. І те, що можна відтворити, ну, якщо от на, кож... на кожній сторінці однакова рамка навколо текста по периметру. На цих нових вставлених листах буде ця рамка, але текст, який втрачений, ми відновлювати не будемо.
Ага.
Те ж саме стосується, це не научно.
Це не научно, я так розумію, так? Угу.
Ми не можемо привносити в своє.
Угу.
Або це повинно як-то дуже сильно відрізнятися. Ми, ну, це така велика робота, і який, який в ній сенс? Ми розуміємо, що зараз можна надрукувати все, що завгодно, любим шрифтом, повторити таке Євангеліє, ну, як зробити реконструкцію, але з, з сучасного паперу, з сучасних матеріалів, сучасного...
Угу. Навіть колір і так далі, так, так. Угу. Ну, це новороб вже буде.
Так, це не дуже цікаво. І ми також на сторінках, де є втрати, ми теж їх не доповнюємо, ми їх залишаємо просто, ну, от як білими плямами, так би мовити. Ну, воно не дуже біле, бо папер старий, пожовтів і потьмянів, кольор змінив.
Ага.
Але загалом буде вигляд, ну, не тільки вигляд, вигляд старовинний предмет, який в гарному стані.
Угу. А наскільки зараз пошкоджене Євангеліє? Сильно чи відносно ні?
Паперовий блок, ці сторінки є майже цілі, щоб повністю цілих нема жодної. Десь все одне, хоч уголочок, чи десь яка...
Угу.
Так, і не скріплені ж вони листи, це вже кожен лист
Ну, так, найголовніше, да?
кожна сторінка окрема, а повинна бути в листах.
Угу.
Це вже такий момент. А є е, сторінки, які взагалі присутні в фрагментах. В маленьких фрагментах, там сантиметр на сантиметр, менше.
Тобто це шматочки просто дрібні настільки.
Ну, це шматочки, да, це навіть не пазли, це, ну,
А, <clears throat> а з цим, як ви, до речі, робитимемо, що ви, ви їх знов реконструюватиме чи ні?
це жах. Так.
Ви всю повністю сторінку, так?
Так, це оцей, цей процес, да, так відбувається. Зараз він іде, фахівці Харківської філії. У нас роботає, працює в філії дуже гарний реставратор, реставратор вищої категорії з графіки, творів з графіки та документів. Це окремі напрямки реставрації.
Угу.
Бо графічні твори реставруються, там є окремі підходи, документи, до чого ми можемо віднести цю книгу, це окремий підход. Там є відмінності, але все одне це робота зі старим папером. Головна задача – зберегти те, що збереглося, той старий папер.
Угу.
Ми отримали завдяки допомозі нашим зарубіжним партнерам, вони допомагають зараз дуже культурі, вони опікуються збереженням культурної спадщини України дуже сильно. Ми змогли отримати від них допомогу грошову і купили, наша організація, пристрій такий для доливання паперу. Це можна, до цього ми робили це, ну, так би можна сказати, вручну. Але тепер ми маємо обладнання сучасне, яке дозволяє і прискорити, і якість підвищити цього процесу, равномірність там достигається краще, ніж вручну це робити.
Угу.
Ну, в общем, доливаємо сторінки, які мають втрати, з'єднуємо між собою шматочки цієї бумаги, теж шляхом, десь шляхом підклейки, десь шляхом доливки. Ну, от так от.
А якщо, скажімо, ну я так розумію, там, мабуть, є таке, коли букви ті ж чи фарби стерлися, ви їх поновлюєте чи ні?
Ні, це все не наукова реставрація.
Ні. Це вже, ага, це вже новороби, те, що називається, так?
Так, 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 так.
Угу. Ну, я так розумію, що це дуже ретельна і, мабуть, довга робота, так?
Це довга робота, я думаю, що вона, ну, якщо там більше трьохсот сторінок, то, ну, вона, мабуть, ну, більше року буде.
Реставрація.
Я не можу сказати точно скільки, але точно, точно більше року.
Угу. Ну, у вас така робота, що, скоріш за все, ви точних не ставите собі дедлайнів і, і графіків.
А це, на жаль, неважливо.
Так.
Мабуть, комусь хотілося, щоб реставратор працював як на заводі біля штампувального верстату, <laughs> але, ну, може, хто, хто там міністерство, яке платить гроші.
Ой, ні, не, не знаю, кому так хотілося, мені здається, так. А, ну, <laughs> Так, так, так. Ну це їм завжди хочеться, щоб все було за планом.
Ми, ми, ми їм підпорядковуємося, да, відзвітні їм напряму, і тому от так.
Зрозумів. Ну, фахівці мають більш вагоме слово, я думаю, все ж таки.
Так. Ну, хочу зазначити, що це все відбувається, так би мовити, на безоплатній основі.
А, угу.
Тому, ну, ми державна установа, отримуємо зарплату від, ну, Міністерство культури нам платить зарплату, і ми...
Ну, ви зарплату отримуєте і вважається, що так. Я так розумію, не надто високо, на жаль.
Ну, я не можу, не буду я жалітися, все нормально.
А, пане Сергію, якщо казати про речі, які от безпосередньо дійсно постраждали від навали, я пам'ятаю, що коли від потрапляння а, ракет, здається, постраждала будівля, Бекетівська будівля, яка розташована на Благовіщенській, вісімнадцять, да, там був плафон розписний, його зняли і передали, власне, в майстерню, так? І, ні, ні?
Ні, її не передали до нас.
А, а як проходять реставраційні роботи? І де?
На жаль, я нічого не можу прокоментувати. Нас чомусь обласні власті не долучили до цієї роботи.
Угу.
Ну, мене, я тільки займався його евакуацією, цього плафону, з цього будівлі, будівлі, бо він там лежав на підлозі. І коли пішли дощі, а літо було прошле дуже дощ, дощовим, якщо ви пам'ятаєте, і коли вже, а даху взагалі не було, і з, зі стелі просто текла вода.
Угу.
Коли він був прикритий, покритий плівкою. Ну, коли я прийшов в черговий раз і побачив, що просто лужи на цій плівці стоять, я срочно звернувся до волонтерів.
Ну.
Ми приїхали і перевезли до історичного музею. Подальша судьба. Були попередні перемовини про те, що приїдуть фахівці з Києва і будуть його консервувати, але щось пішло іншим шляхом. Чесно кажучи, нас далі не долучали до цього процесу.
А власне, треба, потрібно було, щоб...
На жаль, це ще й не музей. Ну, тут є деяка така правова колізія.
Ага.
Ми працюємо з речами, які є Музейним фондом України. А цей предмет, він невід'ємна частина будівлі.
Mm. Угу.
І нас могли долучити, але це треба було провести деякі, ну, бюрократичні процедури, так.
Зрозумів. Бюрократичні процедури, так? Ох ти ж, ну що ж у нас так впирається все, на жаль, да.
Ну, от, на жаль, да.
А я, слухайте, я зрадів, я побачив новину ще від листопада минулого року, думаю, ох, здорово, це ж, мабуть, вже воно в якомусь стані, а виявляється, що нема відомостей.
Ну, воно зараз знаходиться, воно законсервовано фахівцями, я так розумію, які чи закінчили нашу Академією дизайну та мистецтв.
Угу.
Я сподіваюся, що це зроблено професійно, але, ну, не запрошували мене на це все подивитися. Та й я не є фахівцем з реставрації живопису, а, на жаль, на місці зараз реставраторів моїх живопису нема. Не повернулись ще.
Угу.
Деякі реставратори повернулися, але ми ще не в повному складі.
От ще й така проблема є. Угу.
Да.
Добре, давайте тоді на завершення. Що ще такого, ну, у вас все цікаве і дуже багато, мабуть, унікального є на реставрації. Що ще от такого у вас, того, що можна назвати дійсно нашою спадщиною?
Ну, того, що цікаво, у нас, хоча це двадцяте сторіччя, але з музею зруйнованого Сковороди у нас зараз бюст Сковороди, який, та, це символ, і автор Кавалерідзе теж непоганий.
Угу. Ну, це символ. Тим більше, так.
Да. <laughs> От. Він був, цей бюст знаходився під час удару ракетного по музею в приміщенні музею.
І вцілів.
Він вцілів, але він весь обгорілий. Ну, це бронза.
Угу.
Вона не розплавилась, але бронза зазвичай патинується, ну, щоб виглядала благородно.
Угу.
На жаль, шляхетно, на жаль, патіна не зберіглась. Він весь в окаліні, в чорний, темний, червоно, червоно-чорний такий.
Ох, символічно також.
Такого, <laughs> да, так, ну, і штукатурка на ньому, там все це, і там все ж, ну, після пожару обгоріли, обгоріла бронза.
<laughs> Угу. Так.
Ну, будемо повертати, от зараз буде починатися ця, ця реставрація, зараз йде дослідження, складання програми реставрації, будемо повертати йому, знімати цю, цей нагар і повертати е, той вигляд, який повинен бути у такого предмета.
Ну, а... Ага. Майже, ну, в принципі, первісний, до речі. Якщо без патини, то близький, так.
Ну, бли, близький до, до первісного, так.
А в цьому випадку цікаво, зрозуміли строки, хоча б приблизні?
Ну, в цьому випадку, я думаю, до кінця року ми це зробимо.
Ну, а, ну тут залишилося скільки?
Да, ну там, так, бюст, ну, не дуже маленький, він десь сантиметрів шістдесят заввишки, ну, так, важкенький такий.
Чотири місяці, три, три місяці. Угу.
Але це знайома мені, понятна робота. Я свою трудову діяльність тридцять років тому починав з того, що в художньому музеї е, приводив до ладу речі, які обгоріли ще під час е, Другої світової війни, е, які, ну, старе приміщення музею горіло, і потім чи, або на пожар, ну, на цих е, залишках цього пожарища, або, або Місцеві жителі там принесли ці речі в музей знову.
Другої світової. Угу. Ага.
Ну, вони от до дев'яностого року, дев'яносто першого, знаходились в музеї в тому стані, як от після війни. Ну, не було реставраторів металу в Харкові, ну що ж.
Ух. Це ж треба, слухайте, які, які цікаві моменти, от, от такі дрібні.
А їх взагалі, їх і зараз мало в Україні. Реставраторів, на жаль, дуже мало в Україні.
Ну, тут я якось можу зрозуміти, бо такі часи і, і офіційних навіть.
Особливо офіційних, офіційних реставраторів, да.
Угу.
Ну, у нас є реставратори, які працюють самі, працюють з оцими сірими чорними археологами, ну, і вони не пересікаються з нами взагалі.
Ну, звичайно.
Вот. А офіційних реставраторів загалом в Україні дуже мало. І особливо по прикладним таким от речам, як метал, кераміка, тканини,
От бачите, ми також на навчання все ж таки перейшли.
шкіра.
А, це, а, а за Радянського Союзу, я так розумію, просто, мабуть, навчали реставраторів?
Так. На жаль, ні.
Та також ні, да?
Ні.
А як?
В Україні, ну, мабуть, в Україні ні.
Людина сама в Україні?
Мабуть, це щось відбувалось
Поза межами, так?
поза межами Української Соціалістичної Республіки.
Mm. Ага.
А в самій Україні реставратори взагалі ні, мабуть, реставраторів живопису навчали.
Ага.
Але от, ну, то, що до мене ближче, я реставратор металу, і, ну, і взагалі от всі такі речі, які пов'язані з керамікою, я скажу, шкірою, тканиною, деревом, взагалі не навчав.
Так.
Відділення в Києві в академії відкрили в дев'яності. В дев'яності.
Угу.
Да. Вже при, під час незалежності України.
Тобто виходить, що у нас навіть...
І там є відділення, але там три-чотири чоловіка на курсі. І після смерті Олександра Івановича Мінжуліна, який відкрив це відділення, там, ну, деякий занепад, як мені здалося.
Виходить, що у нас навіть у, скажімо так, реставраційній сфері деякі прогалини, і великі прогалини, так?
Великі прогалини, великі. Реставрують і готують і вузи, і ліцеї багато, ну не то, що багато, ну порівняно з багато реставраторів живопису, а от реставрація таких от речей, які потребують, там, опять же, каміння, повторюю, шкіра, тканини, метал, кераміка, це, ну, взагалі ніхто цього не робить, майже ніхто.
Угу.
От в Києві невеличкий курс і все.
Ну, от бачите, я ж кажу, як повернулося напередодні початку нового навчального сезону. Ми, ми, ми навіть розмовляючи про реставрацію, все одно це зачепило. Я б дуже хотів би, щоб у нас в Україні була своя добра реставраційна школа, яка складалася б з усіх можливих, будемо так казати, галузей, бо, ну, це необхідна професія. Я думаю, може, що не всі розуміють її необхідність, але здається, що, що все ж таки так.
Я думаю, зараз зрозуміють.
Ну, да, мабуть.
От в архітектурній реставрації вже схаменулись, вже набір іде, вже вони розуміють, що у нас багато постраждало.
Ну, там, да, це окрема тема.
Ну це на виду, да?
Їх кидало з, з вогню та в полум'я, як то кажуть, бо колись були, потім скоротили, а зараз знов, ну, дай Боже, щоб відновлювали. Да, цікава розмова, слухайте.
А у нас взагалі не дуже розвинено це було.
Угу.
Реставраційні центри взагалі, от реставратори першої вищої категорії, в їх обов'язках стажування художників-реставраторів більш нижчої категорії, ну і початківців.
Угу.
І загалом я скажу, що людина, яка закінчила вуз, от, ну, по, даже по спеціальності реставраційній, вона все одно повинна пройти атестацію. Для того, щоб пройти атестацію, треба пройти стажування. Ну, або представити такі роботи. Від, диплом не дає допуску до, до, до виконання консерваційно-реставраційних робіт на музейних предметів.
Ну, цього замало. Угу.
І є, існує система стажувань. І от коли музейні реставратори звертаються до нашої установи, і ми проводимо такі стажування на платній основі, стажування на безоплатній основі тільки в межах організації. Це, ну, головна організація в Києві, філіали у Львові, в Одесі і в Харкові. Люди, які приватним чином займаються реставрацією, теж можуть до нас звернутися. Ну,
Слухайте, пане Сергію, цікава тема, але вже, мені здається, це дійсно окрема тема окремої програми. Сподіваюсь, з вами якось тут ще зустрітися і поговорити взагалі про реставрацію. Принаймні запрошую. І що ж, ну так, почали говорити про те, що саме які цікаві, унікальні речі зберігають, реставруються, перепрошую, зараз в, ну, майстернях, як називають в народі, що називається реставрація, хоча це неправильно, я знаю.
ну,
А я, я зараз назву вашу посаду офіційно, а вийшла ще і на проблему нестачі реставраторів і навчання. Дай Боже, щоб це відбулося. Отже, я нагадаю, що закінчив, закінчила вечірню годину розмова з завідувачем Харківської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України Сергієм Омельником. Я дякую і, і пану Сергію, і всіх, хто нас слухав сьогодні. Що ж, закінчується, ну, офіційно календарно літо дві тисячі двадцять третього року. Завтра починається осінь, хоча, хоча, хоча погода буде ще нас балувати, наскільки наскільки я знаю. А взагалі-то, знаєте, дуже хочеться, щоб ця осінь нагадала і навіть перевершила осінь дві тисячі двадцять другого року. Я маю на увазі, звичайно, звер-, звільнення наших територій, нашої української землі. Дай Боже, щоб так і відбулося. Принаймні бажаємо, бажаємо, щоб це, це було. Що ж, передаю слово нашим колегам-новинарникам. Завтра з десятої, як зазвичай, ми почнемо наші прямі ефіри. Ви почуєте Наталку Маринчак, о другій Кирила Лукаша, ну і о шостій знов, знов спілкуватимуся з вами я. Тож до зустрічі завтра, тихого, спокійного нам вечора і слава Україні!
Героям слава!